Хочете не замерзнути в Єгипті, купаючись в аквапарках, а особливо, щоб не замерзли і не захворіли ваші діти, тоді ловіть повний список готелів Шарм-ель-Шейха, аквапарки яких підігріваються, адже температура води в аквапарках без підігріву може складати 20-21 градус. Ціни вказані за двох дорослих з прильотами з Кишинева 7 ночей. Experience Kerosene Parkland 1050 євро. Хоч і друга лінія, але з трансфером в закритих бухтах з хорошим заходом і якісним харчуванням. Конкорд Аль Салям Спорт і Фрод 1080 євро і 1250 євро. Готель, який знаходиться на площі Сохо з красивим кораловим рифом. Continental Plaza 1150 євро. Красивий кораловий риф, піщаний захід і хороша територія. До речі, дуже покращилось харчування. Наама Waves 1250 євро. Готель в бухті Наама. На другій лінії, не близько до моря, всього 400 метрів, з якісним харчуванням. Nubian Village і Nubian Island 1290 євро. Готель з найкращою анімаційною програмою, коротким понтоном і в Nubian Island захищений пляж від вітру. Sunrise Rimal Resort 1300 євро і Sunrise Rimal Beach 1990 євро. Готель преміум рівня, користується аквапарком Sunrise Rimal Resort. Один з найкрасивіших коралових рифів в бухті Рас Насрані. Парк Regency Sharm 1690 євро. Тут підігрівається одна гірка, піщаний захід і дуже красивий кораловий риф з якісним харчуванням. Альбатрос Пелес 1890 євро. Неймовірна територія, якісне харчування і багато безкоштовних а-ля карт ресторанів. Султан Гарден 1790 євро. Тут підігрівається одна гірка, красивий кораловий риф і дуже якісне харчування. Оновлені номери в 23-му. Sunrise Montemar 1790 євро. Тут підігрівається і аквапарк, і вся аквазона навкруги. Красивий кораловий риф і захищена бухта. Coral Sea Sensatori 1790 євро, саме європейський готель з красивим кораловим рифом, якісним харчуванням. Sunrise Arabian 1890 євро. Тут підігріваються дві гірки, красивий кораловий риф, захищена бухта Sharks Bay. Sunrise Diamond 2990 євро. Готель, де підігріваються абсолютно всі басейни і аквазона, плюс красивий кораловий риф, якісне харчування соками фреш і морепродуктами. Ріксос Радаміс і Ріксос Сігей 2490 євро, користуються аквапарком Сігей, де частина гірок підігрівається. А також готель Ріхана Royal Beach 1070 євро з підігрівом, але не рекомендую в зимовий період, тому що це Набк Бей, так само як готель Шармільон Клуб Аквапарк за 1090 євро. Хоча тут короткий понтон, і Альбатрос Лагуна Віста за 1650 євро, також бухта Набк з понтоном 250 метрів. Для підбору плюс у коментарях.